Партія чинного прем'єра Беньяміна Нетаняху святкує перемогу на дочасних парламентських виборах в Ізраїлі. За результатами підрахунку дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка голосів ЛікУд отримала тридцять місць зі ста двадцяти. Таким чином легко обійшовши опозиційний сіоністський табір, якому дісталося двадцять чотири місця. Перемога була несподіваною. Останні опитування громадської думки, опубліковані за чотири дні до виборів, свідчили, що лівоцентристський сіоністський рух випереджав ЛікУд на чолі з Нетаняху на чотири місця.
Я пишаюся ізраїльським народом, який у цей момент істини зміг відділити істинне від поверхневого і залишився вірним тому, що справді важливо для нас усіх – ефективна система безпеки, відповідальна економіка та соціальна захищеність.
Нетаняху може вчетверте стати прем'єром. Але тамтешні політологи зазначають, що процес формування коаліції буде складним, адже коаліції потрібне шістдесят одне місце в Кнесеті.
Цей уряд буде мати багато-багато членів, і кожен з них буде тягнути в іншому напрямку. Нетаняху буде набагато складніше керувати ним.
Одна з найсуттєвіших відмінностей між Лікудом та Сіоністським союзом – ставлення до палестинської проблеми. Сіоністи виступають за продовження переговорів з палестинцями щодо надання їм державності. А от Нетаняху відмовився від подальших перемовин з цього питання. Наразі обидві партії готуються до складних коаліційних перемовин, адже жодна не буде в змозі сформувати кабінет самостійно. Лідер сіоністів Іцхак Герцог заявив, що все можливо і що він вже говорив із партійними лідерами щодо формування нового уряду. Ще одна несподіванка ізраїльських виборів – це третє місце об'єднаного списку арабських партій, які отримали чотирнадцять місць у парламенті. Зазначу, що з восьми мільйонів жителів Ізраїлю приблизно двадцять відсотків складають араби, які переважно живуть у Назареті та Хайфі. Аналітики кажуть, Беньямін Нетаняху в останні дні кампанії знову продемонстрував, що він непереможний політик. Прем'єр скоротив розрив з Сіоністським союзом, а потім обійшов їх. А ще він зробив декілька похмурих прогнозів про ймовірні наслідки, якщо він програє на виборах.